Чи міг Сі Цзіньпінь посваритися із Путіним? А Москва передала неочікуваний сигнал. Нещодавно Україна почала налагоджувати діалог із Китаєм щодо завершення війни, бо побутує думка, що саме лідер КНР може ледь не одним дзвінком змусити Путіна вивести війська. І от буцімто між Путіним та Сі Цзіньпінем виник великий конфлікт, і тепер Пекін поставив ультиматум Москві. Подробиці почуєте у відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Схоже, між Китаєм та РФ виник серйозний конфлікт. Проблеми у стосунках були і раніше, але особливо вони загострилися після останніх контактів Китаю з Україною, особливо після поїздок Кулеби до Китаю. Сі почав вимагати від свого північного васала багато нових умов. Це обурило Кремль, і він дав свою неочікувану відповідь. І такі моменти все частіше стають. Почнемо із яскравого прикладу наступної ситуації. Зараз стало відомо, що будівництво важливого газопроводу «Сила Сибіру-2» з РФ до КНР зупинили. І про це пише The South China Morning Post. Монголія, країна, через яку мала пройти труба завдовжки 2,5 тисячі кілометрів, не включила газопровід «Газпрому» до плану національного розвитку до 2028 року. Як ідеться в матеріалі, РФ пропонувала Монголії, окрім доходів від транзиту, також отримувати газ із трубопроводу проєктною потужністю 50 мільярдів кубометрів на рік. Але Москві не вдалося домовитися із Пекіном. Про це повідомив колишній член Ради безпеки Монголії Мунхнара Баярлхавга. Він додав таке, цитую: «Ми вступаємо в довгу паузу, оскільки Москва більше не вірить, що може отримати від Пекіна угоду, яку хоче, і, ймовірно, проєкт відкладається до кращих часів». Путлер запропонував Сі Цзіньпіну наростити закупівлі рашистського газу до 100 мільярдів кубометрів на рік, щоб замінити «Газпрому» втрачений європейський ринок. Але голова КНР так і не дав добро на будівництво. Каменем спотикання стала ціна газу. Китай зажадав опустити її до внутрішньоросійського рівня, тобто близько 60 доларів за тисячу кубометрів. Це вчетверо дешевше, ніж рашистський газ обходиться Китаю зараз – 260 доларів за тисячу кубометрів газопроводом «Сила Сибіру-1». Раніше рашистська влада стверджувала, що проєкт «Сила Сибіру-2» перебуває у високому ступені готовності і вже в першому кварталі 2024 року буде затверджено проєктну документацію. Після цього можна йти на будівництво, говорила Вікторія Абрамченко, яка обіймала тоді посаду віце-прем'єра. Схоже, РФ дійсно втрачає єдиного свого потужного партнера. Варто зазначити, що у світі дійсно прийнято вважати, що Китай має беззаперечний вплив на Путлера. Нагадаємо, що нещодавно президент Фінляндії Олександр Стубб заявив про те, що залежність РФ від Китаю зросла настільки, що Пекін за бажання міг би припинити війну в Україні одним дзвінком голови КНР Сі Цзіньпіна до Москви. Про це президент Фінляндії сказав в інтерв'ю в Гельсінкі, пише Japan Times. РФ зараз дуже залежить від Китаю. Один телефонний дзвінок президента Сі Цзіньпіна вирішив би цей конфлікт, сказав Стубб. На його переконання, потрібно лише, щоб китайська сторона виявила бажання зробити реальні кроки для припинення війни. Президент Фінляндії з цього приводу додав таке.
Якби китайський лідер сказав «час почати мирні переговори», Москва була б змушена це зробити. У них не було б іншого вибору. Кінець цитати. До слова, нині стало відомо про те, що прем'єр Держради Китаю Лі Цян, який є другою офіційною особою Китаю після лідера Сі Цзіньпіня, планує відвідати РФ і Білорусь під час чотириденного візиту і зустрітися із рашистськими чиновниками в Москві. Як пише CNN, посилаючись на рашистські держЗМІ, Лі Цян зустрінеться з президентом РФ Путлером і проведе переговори про китайсько-рашистське співробітництво і стратегічні зв'язки із прем'єр-міністром РФ Михайлом Мішустіним. При цьому китайський чиновник висловив заяву, яка, власне, дуже полярно розходиться із діями Пекіну. Цитую: «Китайсько-рашистські відносини в нову епоху демонструють нову силу і життєздатність, зміцнюючи взаємну політичну довіру, плідне співробітництво в різних галузях, глибоко вкорінену дружбу, тісну і ефективну міжнародну координацію», заявив китайський чиновник, додавши, що візит спрямований на, мовляв, поглиблення взаємовигідного співробітництва. Зазначимо, що це перший візит високопоставленого китайського чиновника в Ерефію після вторгнення українських військ у Курську область Ерефії. Ну і тим часом Китай нарощує зусилля із виробництва зброї проти БПЛА і випробовує її під час регулярних навчань, зокрема із огляду на уроки війни в Україні. Як йдеться у матеріалі газети South China Morning Post, Китай розглядає технологію боротьби з дронами під час війни України з Ерефією як ключ до майбутнього успіху на полі бою. Далі цитую допис. Китайських військових і приватних виробників закликали нарощувати зусилля з виробництва зброї проти безпілотників після того, як вони побачили, наскільки вони ефективні у війні в Україні. Народно-визвольна армія уважно стежила за тим, як технологія використовується на полі бою, і перевіряла власні можливості під час регулярних навчань, йдеться в матеріалі. Із посиланням на слова одного із китайських виробників, видання стверджує, що війна в Україні стала поворотним моментом для виробників антидронів у КНР. Не лише South China Morning Post, а й інші китайські ЗМІ все частіше пишуть про західну зброю проти безпілотників. Так, офіційна військова газета The PLA Daily повідомила про деякі із цих навчань, останні з яких проводилися в Куньміні, столиці провінції Юньнань. В іншій нещодавній статті висвітлювали деякі технології, які вивчають в КНР, зокрема британську Dragonfire – потужну лазерну зброю, яку успішно випробовували у січні 24-го року. Із посиланням на слова одного із співробітників компанії, що спеціалізується на технологіях боротьби з дронами, авторка статті зазначає, що Китай досягає успіху у створенні антидронових систем для внутрішнього ринку. Ринок, мовляв, процвітає, а війна РФ проти України стала, цитую, поворотним моментом для китайських виробників. У свою чергу виробник антидронів повідомив наступне.
На наш бізнес впливають міжнародні ситуації, такі як рашистсько-українська війна, під час якої широко використовувалися безпілотники. Безпілотники нашої країни приголомшливі, а раз є спис, має бути і щит. Водночас економічна система КНР допомагає знизити витрати і виробляти, так би мовити, високоякісну і недорогу продукцію, забезпечуючи потрібні ланцюжки постачання. Фахівець наголосив, що у компанії немає зарубіжного ринку, а її товари зазвичай використовують для забезпечення внутрішньої безпеки. Цивільні безпілотники використовуються великою популярністю у Китаю, проте їхнє використання суворо обмежується у період проведення політичних заходів різного рівня. У виданні також йдеться про можливості антидронових систем. Вони можуть зіграти важливу роль у потенційному конфлікті в Тайванській протоці. Раніше США заявляли про намір розгорнути тисячі безпілотників, якщо Пекін атакує острів. Зі свого боку, влада Тайваню працює над власною системою захисту від дронів, виділивши цього року на неї 156 мільйонів доларів. Нагадаємо, що торік китайські військові вчені із Національного університету оборонних технологій у місті Чанша заявили, що досягли величезного прориву в технології лазерної зброї. За їхніми словами, лазерна зброя тепер може працювати нескінченно завдяки новій системі охолодження, яка повністю усуває накопичення тепла, що відходить. Раніше сили армії Китаю також продемонстрували станцію відстеження ланцюжка даних і створення перешкод RCT-195B, яку можна встановити на вантажівку і висунути на лінію фронту. Система призначена для націлювання на лінії передачі даних противника і оснащена логоперіодичною дипольною антеною із надширокою смугою пропускання. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.